І життя в Кучминому Ярі. На початку двадцятого століття Кучмин Яр був затишним місцем із невеликими приватними будинками. Жителі займалися сільським господарством і ремеслами, а також вели торгівлю на місцевих ярмарках. Вулиця Мокра, яка нині відома як Кудряшова, була центральною артерією району. Тут протікала ріка, а дерев'яні мости слугували важливим переходами для мешканців. Проте, під час Другої світової війни район зазнав значних руйнувань. Багато будинків було зруйновано, а частина мешканців була змушена залишити свої домівки. Лише кілька споруд довоєнного періоду збереглися до наших днів. Радянська забудова та її вплив. Повоєнна історія Кучминого Яру почалася з